Наталія Ревенко, начальник обласного управління лісового та мисливського господарства. Народилася двадцять п'ятого лютого. В дитинстві хотіла стати вчителем географії. Улюблена книга «Віднесені вітром» Маргарет Мітчелл. Захоплюється доглядом за своїм зеленим куточком. Улюблене місце в Кіровограді – ліс. Заміжня, виховує доньку.
Доброе утро. Я только что вот Наталье сказал, что Наталью я привык видеть в форме, да?
Доброго ранку.
А вот сегодня она вот вообще.
Зовсім в іншому образі до нас прийшла. Ну, вже передноворічні у вас, мабуть, такі образи приміряють.
Мы... Да, ну, во-первых, очень рад.
Настрій, так.
И пришла не сама, между прочим, а пришла с вот такой вот кудесницей зимы.
Сосна кримська <laughs> звати її.
Да, да, вот это очень приятно. И сразу же у нас есть вопрос, все-таки очень в преддверии уже Нового года. Когда начнется реализация этих красавиц у нас в городе?
Ну, реалізація вже по наших лісогосподарських підприємств оптовим споживачам, вона вже здійснюється. А фактично новорічні ярмарки, лісові новорічні ярмарки, вони стартують в п'ятницю і стартує в місті Кіровограді по вулиці Тімірязєва, сімдесят шість, біля обласного управління лісового і мисливського господарства. Будуть ці ярмарки відбуватися щоденно, окрім суботи і неділі, і до тридцятого числа включно будуть ярмарки.
Угу.
Окрім цього, новорічну красуню можна купити в місті Кіровограді, в Кіровоградському лісництві по вулиці Салгані Піски, один. І, і окрім цього будуть точки по місту Кіровограду, це і на Попова, і на Жадова, і на...
Ну, как и в том году.
Да, да.
Тобто вибір великий, в
Угу.
Так.
принципі, хто матиме бажання, то зможе і придбати, так?
Може придбати ялинку, так.
Мгм. А скажіть, будь ласка, ну, коли будемо обирати от всі в свою домівку ось такі ялинки, е, на що потрібно звертати увагу в першу чергу?
Ну, в першу чергу, мабуть, потрібно звертати увагу на чіп. Сьогодні про легальність заготівлі ялинки говорить або чіп, або клейка. Тобто там є штрих-код. Це говорить про те, що ця ялинка заготовлена законним чином і не вкрадена, не, і збувається відповідними споживачами, які придбали або виростили у себе десь на ділянках цю ялинку. От, є база в Україні, єдина база електронна, де можна, ввівши штрих-код і номер, який там є на цьому чіпі або наклейці, можна побачити, де ця ялинка була вирощена і, і ким придбана.
Тобто навіть дуже швидко зараз у всіх є доступ до інтернету.
Так, так. Я за адресою, я, вибачте, почитаю, укрфорест крапка ком дроб чек.
Угу.
І ви, ввівши штрих-код, на штрих-коді є номер, і можна побачити всю інформацію, де ця ялинка була вирощена.
А если будут продавать незаконно?
Угу.
Для цього в нас так, штрафи дійсно серйозно є.
Штрафы?
шістдесят п'ята стаття Адміністративного кодексу України від вісімдесяти п'яти до ста сімдесяти гривень. І, окрім цього, збитки завдані державі, вони обраховуються відповідно до постанови шістсот шістдесят п'ятої, і від двохсот сорока восьми гривень, в залежності від пенька, діаметра пенька, а якщо це природозаповідний фонд, то від п'ятсот п'ятдесяти гривень. Я, враховуючи такі штраф, штрафи, я думаю, мабуть, буде всім економніше і доречніше прийти на наші лісові ярмарки або в наші структурні підрозділи, в лісництво, в лісхозах буде здійснюватись реалізація, і купити ялинку від сімдесяти гривень і вище вже, яка на вас подивиться.
Ну, звісно, щоб офіційно це все. Угу.
А как э, работники лесовой охраны борются с такими мошенниками, назовем их так, правонарушителями?
Ну, у нас при обласному управлінні створений оперативний штаб. Звичайно, здійснюється цілодобове чергування, особливо біля хвойних лісових насаджень, біля плантацій новорічних ялин. Ці в рейдові групи входять і Державна лісово, лісова охорона, і правоохоронні органи, і, і природоохоронні органи. Тобто ми проводимо спільні рейди, видано розпорядження голови облдержадміністрації про низку заходів, які вже здійснюються сьогодні нами. Окрім цього, на постах поліція буде перевіряти також законність перевезення тих чи інших новорічних ялин, наявність документів, наявність або чіпів, або цих клейких лент з штрих-кодами, для того, щоб можна було.
М, А какая цена колеблется у нас? Сколько?
Ну, якщо, якщо це сосна кримська, то до метра ялинка буде коштувати сімдесят — сімдесят п'ять
От скольки до скольки?
Ось така приблизно, як у нас, так?
гривень. Ось така, так.
Мгм.
Е, якщо це сосна звичайна або ялина звичайна, шістдесят — шістдесят п'ять гривень. Потім від метра до півтора метра сосна кримська буде коштувати вісімдесят — вісімдесят п'ять гривень. Е, сосна вже звичайна або ялина звичайна сімдесят — сімдесят п'ять гривень і так вище в розрізі градації.
Угу.
Мгм.
По висоті.
Угу. Зрозуміло. Ну, от ви у своєму підприємстві вже нарядили головну красиню, красуню новорічну?
Ну, сьогодні якраз цей процес буде відбуватися. У нас біля обласного управління росте жива ялинка, вона метрів чотири, мабуть, п'ять
Угу.
О, хо-хо.
ростом. І сьогодні у нас є шкільні лісництва, які в минулому році виготовили своїми руками прикраси новорічні і подарували нам. І сьогодні ми приберемо для того, щоб наш лісовий новорічний ярмарок більш такий був святковий, мабуть, для всіх.
Угу.
А, с- с- да, а скажите, пожалуйста, сколько э, м, таких красавиц, э, сосен и елок растет у нас на кировоградских плантациях?
Цікаво, вже атмосфера буде у вас.
Есть какое-то количество?
Є, є. Щорічно проводиться інвентаризація, і станом на перше листопада у нас більше мільйона штук росте в
Ого.
Угу.
розсадниках і на плантаціях новорічних ялин. Готових до реалізації на сьогоднішній день двадцять шість тисяч, бо це мільйон, це ті, які підростають, які тільки посаджені. двадцять шість тисяч, в принципі, ми готові реалізувати.
Ну і забезпечити хват вистачить, так, нашу область?
Так. Ну, якщо говорити минулому році, ми продали двадцять тисяч ялинок, в принципі, забезпечили всіх бажаючих. Орієнтуємося також на таку приблизну кількість.
Угу.
А в прошлом году были какие-то правонарушения? Вот, были?
Е, Так, в минулому році, звичайно, не обійшлося без браконьєрів, які були затримані і е, були спра- е, сплачені і е, адміністративний штраф, і збитки в добровільному порядку.
Мгм.
Угу.
Ну, мы надеемся, что в этом году никто не будет трогать красавиц этих замечательных.
Ми також дуже на це надіємося.
Все, все будет законно.
Все буде офіційно, так.
Да.
Да, это будет прека- Да, обратите внимание, пожалуйста, господа, на чипы и на наклейки, эти ленточки, потому что это говорит о том, что э, э, эта сосна или елка была вырубана честно.
Так. Чесно, і окрім цього, вона не заведена, екологічно чиста.
Честно?
Це, мабуть, також дуже важливо, коли ти несеш в оселю хвойне дерево, то хочеться, мабуть, отримувати від нього лише задоволення, а не якісь непорозуміння своїм здоров'ям.
Ну, зрозуміло, так.
Тому е, це говорить також, окрім того, що вона е, легально заготовлена, що вона не завезена із Чорнобильської зони або ще десь з якихось неблагополучних місць.
Это тоже очень важно, конечно.
Так.
Спасибо огромное, Наталья.
Угу. Спасибі вам.
Дякую вам.
Вы, как всегда, нам- нас порадовали, еще и с собой вот такую красавицу принесли нам. У нас теперь еще более новогоднее настроение. А, ну, а мы двигаемся дальше и посмотрим сейчас рекорды от Натальи Тришиной.